Дружня порада потрібна кожній людині, а особливо тій, яка очолює велике місто, зазначив Житомирський міський голова Володимир Дебой.
У нас сьогодні формуватися заступником голови в облдержадміністрації. Він зустрічає делегацію, але він також я Бабенко Микола Микитович.
Створити раду старійшин було його мрією, тепер вона стала реальністю.
Я відчував душею, і що потрібно внести таку ініціативу до вас. І я дякую, що ви сьогодні відгукнулись створити раду старійшин. А на мій погляд, це не є слово, яке десь когось ображає, тому що завжди це люди шановані, це люди мудрі. І я кажу щиро, що все, що сьогодні ми маємо, це завдяки вам і вашим колегам, ті, які побудували будинки, дороги, мости.
У своїй діяльності новостворена організація рівнятиметься на міста з гарним досвідом роботи, наголосив один із старійшин Валентин Острожинський.
Присутні міста Житомира, тобто тих людей, які сьогодні створюють.
Благоустрій міста, комунальна сфера, впорядкування тротуарів і монументів – усе це першочергові завдання для роботи.
І я думаю, що отакі елементи отакого громадянського суспільства, які сьогодні вже започатковані в багатьох територіях, вони на користь. І я думаю, що Володимир Михайлович тут якраз зробив крок правильний.
Надо определить болевые точки города, проблемные точки города. Что вот сегодня является самыми главными проблемами города Житомира? І який би не був голова, він сам нічого не зробить. Він сам нічого не зробить. Надо опираться на, снова таки, я еще раз говорю, неважно, там совет старейшин, чи це буде актив.
На першому засіданні Рада старійшин обрала голову Валентина Острожинського та його заступника Миколу Куренєва.
Директорів працює дуже потужно з міським головою.
На травень запланували і наступні збори.